Доброго дня, шановні друзі, вітаю вас! Сьогодні ми з вами будемо розпаковувати обладнання Моксі. Обладнання Моксі приходить в такій коробці, і разом з ним приходить у нас методика використовування обладнання при різних захворюваннях. Так, в нашій коробці є така японська пломба, яку ми вскриваємо разом з власником. Ми ж її вскрили. Далі ми відкриваємо коробку і бачимо такий транспортний кейс, який завжди вам можна взяти його в дорогу. Хочу зазначити, що тут є у нас такі замочки, на них є така спеціальна ниточка, яку ми розрізаємо разом з власником. Це показує, що обладнанням ніхто не користувався. Відкриваємо кейс і бачимо, тут у нас йде технічний паспорт, який дає гарантію 10 років на безкоштовне обслуговування сервісне. Саме обладнання Моксі виробництва Японія і зарядний пристрій, який ми використовуємо під час праці обладнання. Хочу нагадати вам, що обладнання Моксі, він акумуляторне, це обладнання, яке заряджається і використовується без провідів. В першу чергу хочу зазначити, що коли ми вмикаємо обладнання Моксі, ми спочатку бачимо, наскільки він заряджений. А коли ми натискаємо довше, загоряється лазер і його можна з ним працювати. Коли виключаємо, так само довго нажимаємо на верхню кнопочку, і він виключається. Ще раз хочу нагадати, що коли ми вмикаємо верхню кнопочку коротко, він не включається. Ми спочатку бачимо індикацію, наскільки він заряджений. Коли ми вже довго нажимаємо, він вмикається і вже можна його використовувати. Хочу зазначити, що коли ви заряджаєте обладнання, якщо ви заряджаєте його на 2,5 години, то його хватає десь на 8-10 годин, може менше, тому що все залежить від якої температури ви використовуєте. Чи 70 градусів буде припікання, чи 40 градусів просто тепло. Потім, коли ви заряджаєте обладнання Моксі, коли ви заряджаєте, включаєте його в зарядку і він заряджається, він працювати не буде. Тобто його використовувати під час зарядки неможливо, тому що тут працює система захисту обладнання.
Так, тепер перейдемо далі к пульту управління Моксі. Верхню кнопочку ми з вами вивчили, це вона вмикає обладнання, показує заряд, вмикає обладнання і вимикає обладнання. Є кнопка зліва, яка відповідає за тепло. Коли ви вмикнули обладнання Моксі, там тут є 40 градусів тепла вже присутнє. Для того, щоб збільшити тепло, ми лівою кнопочку нажимаємо, кожне нажаття це збільшує на 5 градусів. Тобто в даному випадку зараз 40 градусів, нажимаємо вже 45, нажимаємо вже 50 градусів, 55, 60, 65 і 70, це режим функція припікання. Коли ми нажимаємо ще раз, це сьомий раз на нажаття, бачите, тут нічого не горить, а горить тут. Тут працює лазер без тепла, який можна використовувати на ті ділянки, де тепло не використовується. Тут ми зрозуміли. Щоб повернути тепло назад, ми вмикаємо ще раз цю кнопочку і ми переходимо на 40 градусів тепла. З правої сторони ми бачимо така намальована хвилі, це йде інфразвук, вібрація. Є такий слабший інфразвук і є інтенсивніша вібрація, яку теж можна використовувати як додаткову функцію при різних методиках. І тут знизу є ще функція, яка вимикає лазер або його вмикає. Тому, дорогі друзі, користуйтеся на здоров'я з обладнанням Моксі.